Що, всім здорово. В цьому відео по плану тяга три підходи двісті на два повтори. Ще поговоримо про кофеїн, кофеїн та енергетики, про їх користь, шкідливі вони чи ні. Фільм сам по собі цікавий. Багато хто боїться, боїться, вважає, що кофеїн взагалі як працює. Він в мізках блокує. Герої кальмара. В цілому карта прикольна, але м, видно, що постаралися, але могли.
На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду, хоча ми ще не знайомі. Забув про весну і море, забув про зиму і гори, забув шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходити. Скажи, де я зможу знайти тебе знову, один момент, що заб'є усю голову.
І того перший підход сімдесят зроблений. Зараз швиденько другий підход сімдесят. Щоб швидко розім'ятися, швидше перейти до нормальних весов. І, і далі будемо говорити про все. сто двадцять на штанзі. Ще сто двадцять на п'ять. Потім сто п'ятдесят десь на три. сто сімдесят. Потім візьму пояс. Ну, щоб вже звикати з поясом тягнути великі ваги. Буду тягнути сімдесят, сто сімдесят. Потім сто. Ну, сто дев'яносто і двісті. Хто їсть смачного, хто готується в зал. Як у нас прийнято казати, пиздуйте в зал. А ми тянемо. сто двадцять є. Поки відпочиваю. Дивились вчора фільм «Вічне сіяння чистого розуму» з Джимом Керрі в головній ролі. Там ще Марк Руффало був, ще теж багато гарних акторів. Фільм сам по собі цікавий. Дивились, звичайно, в українській озвучці. Тільки в українській дивимося, бо вона найкраща. Доволі цікаво було дивитися, бо Для свого часу там піднімаються важливі теми, при цьому, що зйомка хороша. Сюжет, ну, сюжет теж хороший, але кінцівка. Кінцівка, як завжди. Раніше роби, любили робити, така позитивна. Якщо коротко, без спойлерів, то Джим Керрі влюбляється в дівчину. Ну, це якщо коротко, без спойлерів. Просто я навіть не знаю, що можна ще сказати, щоб вам потім було цікаво дивитися. Раджу переглянути, бо дійсно гарно знято, гарно зроблено, ідея цікава. Тим паче, якщо ви любите романтику, драму, то треба дивитися. Це база. Щас що? сто п'ятдесят швиденько. Потім накину десятки, щоб не хочу знімати п'ятнашки, накину десятки, буде сто сімдесят. Потім сто дев'яносто, ще десятки, виходить, накину. Ні, а потім вже зніму десятку, накину двадцятку. Десятка маленька, легко знімається. Ітого на штанзі сто сімдесят. А щодо енергетиків. Ну от, наприклад, Підбуль. Багато хто боїться, боїться, вважає, що це все хімія. Ну, по-перше, хочеться сказати, що все хімія. І, ну, типа, казати таке, ну, це просто тупо. По-друге, на чому базується енергетик? Давайте розберемося. На кофеїні. Кофеїн є в каві, в зеленому, чорному та і в усіх чаях, в чаї. Кофеїн є навіть в шоколаді. І про що казати? Якщо ви не боїтесь пити каву, чому треба боятися пити енергетик? Ні? Але ж там всякі добавки. То, то, то. Ну от які тут добавки? Що тут за добавки? Якийсь таурін. Таурін допомагає засвоїтись. Що тут ще? Вітаміни, ніацин, бе п'ять, бе шість, бе дев'ять. Що в цьому поганого? Тим паче, Тут на сто мілілітрів тридцять два міліграма кофеїна. тридцять два міліграма кофеїна, тобто на бутилку триста двадцять, а на нуль п'ять це десь сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят міліграм. Типу, це як звичайне два, один-два еспресо, типу, вам випити. Якщо ви п'єте по п'ять чашок кави на день і кажете, що енергетики це зло, ну, блядь. Ну, мені вас жаль. Кофеїн взагалі як працює? Він в мізках блокує рецептори, які відповідають за втому, пристраюючись до них. Таким чином, він просто робить так, що ви не відчуваєте втоми. І саме за рахунок того, що ви не відчуваєте втоми, вам здається, що ви більш енергійні, сфокусовані і все. Якщо ви думаєте, чи боїтесь саме енергетиків, ви можете пити просто кофеїн в таблетках. Кофеїн в таблетках продається всюди, в кожній аптеці, я думаю, є з таблеточками по двісті міліграм. Головне, в ідеалі, не перевищувати денну норму для людини. А денна норма — це десь, по-моєму, два-чотири міліграма на кілограм ваги. Якщо ви не будете її перевищувати, вона бу-, що енергетики, що кофеїн, не буде шкідливіше за звичайну каву. Можливо, навпаки, краще випити одну банку енергоса, ніж пити по десять чашок кави. З плюсів це тільки порівняно з кофеїном, що, е, в рідкому вигляді, е, кофеїн і будь-які добавки засвоюються швидше, тому що організм швидше переварює саме в рідкому вигляді. А таблетки будуть ще розчинятися. Плюс це зручніше, смачніше, практичніше, плюс там є цукор. Цукор на тренуванні корисний, тому спокійно можна брати на тренування і нічого не боятися. Ой, сто, сто сімдесят.
Блін. Завтикав пояс. Ну ладно. На сто дев'яносто тоді надягну. Блять. Збирати і розбирати штангу, коли це вже якісь нормальні ваги. Хоча ні, похуй, на будь-якій вазі збирати, розбирати штангу. Блять, це саме їбуче неблагодарне діло. Зайобуєшся сильніше, ніж на самій вправі. Оце, блядь. Піди візьми блінчик, поки ти її надягнеш, блядь, особо не на станові. Фух. Так, ні, сейчас вже точно буду брати пояс. Пояс у мене отакий охуєнний на карабіні. Охуєнний на карабіні з... З чим, блядь? А ні з чим нахуй. На карабіні, що пояс, що карабін фірми Inzer. Називається все це Inzer Forever Lever Belt. Отака охуєнна штука. Тільки я не знаю, на, типа, щось я не можу понять з розмірами. От я собі поставив розмір, і в мене виходить так, що на присіданнях він нормальний, а на тязі, на тязі, блядь, занадто тугий, і я не можу просто так, типа, коли вниз опускаюсь, не можу нормально опуститися, нормально скластись. Бо я тупо впираюсь в нього. Ладно, чунить треба робити, о, як сказав. Ви, кстати, якщо берете магнезію, головне, блядь, не розносьте її по всьому залу. Бо там, де її берете, вам намазали собі руки. І все, не треба хлопать, блядь, щоб вона там розсипалась по всьому залу. Люди, блядь, прибирають, а ви, блядь, ну пиздец, не робіть так. Ну, блядь, щас двісті треба вже. Сука. Ах. двісті три. Бля, ще їбучих три підходи. Але треба. Минулий тиждень було два підходи. Типа, треба щас зробити три підходи. І тоді на наступному тижні можна в теорії або зробити ще раз три підходи, щоб зафіксувати точно. Або, або вже накинуть, зробити там двісті п'ять. Два підходи. Один-два підходи двісті п'ять.
Ну, нормально. Що ще цікаво розказати? Можу про Fortnite ще розказати. Fortnite, кстати, сейчас це ж обнова з грою кальмара. В цілому карта прикольна, але м, видно, що постаралися, але могли постаратися краще. Багато багів, багато текстур, які просто випирають. І видно, типу, ну, бля, за текстурі. Ще в Blitz Royale. Blitz Royale теж прикольна штука. З мінусів, що строїться не можна. Але загалом прикольна штука, єдине, що вони теж якось там обісрались жорстко. Оце вони там кожен тиждень міняють лут. І кожен тиждень міняють жетон і лут, який дається всім на початку гри. І виходить так, що в них, а, коли ти вибираєш режим, то там показувалося, а, типа, що на цьому тижні жетон на урон плюс. А ні, там пльотка і меч. А коли ти вибираєш уже сам режим, то біля кнопки «Готово» пишеться, що там тиждень четвертий черепашки ніндзя, а в самій грі видається лут з аватара. Щось вони, походу, самі десь не, не знають, що їм додавати. Це отак, зробили херню і пішли на відпочинок. Канікули у них літні. Ну офігеть, ніхуя не робили. Треба відпочити від того, що ніхуя не робили. Фу, а мені треба щас довідпочити уже і потягнути ще раз двісті. Для, напевно, особливо розумних, які напишуть мені про техніку. Суть техніки саме згинати спину. Але згинати верх спини. Згинаючи верх спини і опускаючи плечі, я роблю таким самим чином. Я роблю таким чином, Оп, в мене амплітуда вже менша. Тобто мені менше треба протягнути штангу. Це раз. Два. За рахунок цього руху я напружую м'язи спини, м'язи плечей, трапеції. І в мене весь, весь верхній, вся верхня частина спини перебуває в напруженні. Як один механізм працює. Один жорсткий механізм, який за рахунок цього напруження нікуди не дінеться. І важливо те, що я згинаю саме верх спини. Поперек, поперек в мене рівний. Я його не горблю. А травми в основному не вверху спини, якщо ви неправильно робите. Травми саме там, де поперек.
Бог Качалки. Ти підпишися, він тягає вагу. Бро, збережи це, аби ти не забув. М'язи найкращі всі, тільки в його. Він суперсильний, так це не зло.